Стереотипи. Здається, ми всі про них знаємо, а іноді, може, й самі використовуємо, навіть не помічаючи. Але що ж це таке насправді? Це просто якийсь корисний механізм, щоб орієнтуватися у світі, чи все-таки шкідливе кліше? Нумо розбиратися, що про це каже наука, і головне, як і чому вони взагалі працюють. Давайте одразу до справи. Ось кілька класичних прикладів. Французи зарозумілі й романтичні. У німців, кажуть, немає почуття гумору. Американці – галасливі матеріалісти, а японці – сором'язливі, але супердисципліновані. Ну, знайома історія, правда ж? Саме такі от поширені уявлення – ідеальний старт, щоб зрозуміти, звідки взагалі ростуть ноги у цих кліше. Окей, то звідки вони взагалі беруться? Чому ці ідеї так міцно засіли в головах? А відповідь, як не дивно, криється в тому, як працює наш мозок. Бо, по суті, стереотипи – це такий собі короткий шлях для нього, спосіб зекономити енергію. Але перш ніж іти далі, давайте все-таки домовимось про терміни. Отже, що таке стереотип? Ну, якщо просто, то це таке узагальнене уявлення про цілу групу людей. Воно може стосуватися чого завгодно – характеру, вподобань, зовнішності, здібностей. Це, так би мовити, наша відправна точка. І ось тут найцікавіше. Наш мозок, знаєте, страшенно любить ефективність. Він просто ненавидить витрачати зайву енергію. І стереотипи – це якраз його інструмент. Вони дозволяють моментально розкласти все по поличках, класифікувати інформацію і зробити швидкий висновок. Це допомагає діяти, ну, майже на автоматі, без довгого і складного аналізу. Така собі когнітивна економія, якщо хочете. Здавалося б, усе логічно. Але, звісно, все не так просто. Виявляється, упередженість має, так би мовити, два обличчя. Одне явне, яке ми бачимо і контролюємо, а от інше приховане, і діє воно набагато глибше, підсвідомо.
І ось тут дуже важливий момент – є явні стереотипи. Це ті упередження, про які ми знаємо, можливо, ми навіть намагаємося з ними боротися, бути об'єктивними. А є неявні. І це зовсім інша історія. Це такі собі підсвідомі асоціації, які непомітно керують нашими думками і змушують нас робити оцінки, навіть коли ми цього абсолютно не усвідомлюємо.
І от саме в цих неявних прихованих стереотипах і криється головна проблема. Вони ж діють з нашої підсвідомості, а це означає, що ми можемо навіть не підозрювати, наскільки сильно вони впливають на наші рішення, на наше ставлення до інших людей. Це такий собі тихий невидимий диригент. І цей підсвідомий вплив – це не просто якась теорія, він має цілком реальні і часто дуже негативні наслідки. Тож давайте подивимось, як саме і коли стереотипи починають завдавати реальної шкоди. Існує таке поняття, як загроза стереотипу. Що це таке? Це дуже цікавий психологічний феномен. Уявіть, людина знає, що про її групу існує якесь негативне кліше. І от через страх випадково підтвердити цей стереотип, її продуктивність, її результати падають. Тобто стереотип, по суті, стає таким собі самовтілюваним пророцтвом.
Щоб було зрозуміліше, ось класичний приклад із тестом з математики. У суспільстві є стереотип, що хлопці, мовляв, краще справляються з математикою. Тепер уявіть, перед важливим тестом хтось, ну, наприклад, вчитель, просто згадує про цей міф, навіть жартома. Що відбувається? У деяких дівчат виникає тривога, тиск. І як результат? Їхні оцінки справді можуть виявитися гіршими, ніж у хлопців.
Але це ще не все. Готуйтеся, бо зараз буде справді шокуючий факт з досліджень. Виявляється, цей ефект настільки потужний, що іноді навіть просто сидіти поруч з хлопцями під час тесту може значно знизити оцінки дівчат. Просто уявіть, це ідеально показує, наскільки глибоко і непомітно може діяти ця сама загроза стереотипу.
І ось ми підходимо до, мабуть, ключової думки в усій цій історії. Бо головне питання тут не в тому, правдиві стереотипи чи ні. Справжня проблема, вона зовсім в іншому. Є така чудова письменниця Чімаманда Нгозі Адічі, і вона сформулювала це просто геніально. Вона сказала: «Єдина історія створює стереотипи». І проблема зі стереотипами не в тому, що вони неправдиві, а в тому, що вони неповні. Вони роблять одну історію єдиною історією. Тобто вони беруть один маленький шматочок і видають його за цілу картину.
І ось він головний висновок. Коли ми беремо складну, багатогранну групу людей і навішуємо на неї один єдиний ярлик, ми втрачаємо величезний шмат реальності. Справжня небезпека стереотипу не в тому, чи точний він, а в тому, що він завжди неповний.
Тож, до чого ми приходимо? Залишається кілька важливих питань. Чи є взагалі місце стереотипам у сучасному світі? Може, вони все ж таки корисні? А якщо ні, то як їх позбутися? Це, мабуть, ті питання, над якими варто подумати.